Знов ти? Слухай. Може, ти вже перестанеш? Ну, перестань. Роля, тут ж нормальний інтернет, правда? Привітки, привітки. Добрий вечір, привітки. Рятуй. Рятуй. Та я знаю.
Що? Нема там інтернету?
Нічого. Є, блін, Роля, я тут.
Дай я ще тебе обійму ще раз.
Ти що, блін?
Так. Супер. Дуже радий, що тебе бачу.
І я дуже рада.
А на що тобі ця банка? Для квітів. А так я не трогаю, чи це не піде?
Прикиньте, я Ролю знаю скільки років? 6, 5 років. Я перший раз з ним побачилася. Стерненко, да, Стерненко з нами. <laughs> А то ж усі про це пишуть.
Блять. Я знаю. Не всі так буває.
<laughs> Я реально спочатку подумала, що це Стерненко, без приколу. Ну ладно. Що поробиш, блін? <laughs> А я ще така питаю, кажу, а що це Стерненко з нами, да? Ні, я така, ну ладно. Думаю, ну, мовчу вже, <laughs> окей. Чекай, чекай.
Ля-ля-ля-ля-ля. Боже, ще я так виглядаю, як ніби дитину знімають.
Таля, давай шланг.
Хто дитину загубив?
Давай шланг. Подожди, шланг не можна на твічі.
А, ну я не про той шланг. То і вечором.
Коротше, хто шарить в мобільниках? Пізда, в мене вздувся екран. Ну, походу, батарейки пізда. Ну, це дуже логічно, тому що я веду трансляцію з телефона со свого. І, походу, в мене вздувся, ну, акумулятор, і в мене прям екран отак вигнувся. Пізда <laughs> телефон. Просто я вже не знаю, що, ну, типа, що слідуще буде. Я не шучу, батарея, якщо пізданули, не тушиться, треба чекати, поки перегорить. Так що мені на ніч положить лучше в каструлю його? Ну, бо я ж, ну, ви бачите, я на своїх помилках не учусь. Я ось включила стрім. <laughs> Включила стрім, мобільник на зарядки. Ну, тут може бути Дріта Полтавський палій, прямо в прямому ефірі може телефон нахуй загориться. Може одразу в кастрюлю.
Десь де не буде пожара. Так хоч на халяву кип'яток буде. Чи телефон зараз заряджається, є шанс, що може зараз їб.
Ну, вони рівні, але вони реально на ковбаски похожі якісь. А вони як пахнуть, деколи я наріжу ковбаси, боже, я потім. Ну, запах ковбаси, зараз хімічну доволі ковбасу, вони там всяких ароматизаторів понадають, я все одно руки помию, все одно ковбасою пахне рука. Я сижу оце за комп'ютером, потім руки нюхаю від ковбаси, як воно пахне. Така, боже, як в мене руки гарно пахнуть. <laughs> Тебе хочеться їх з'їсти.
А де ножі? Ножів нема! Заскамили вітер.
Що, блядь?
Ніхуя нема, виш, пусті дірки.
Тупо дерев'яшку подарували.
Та є, там повинно.
Та нема, бля.
Ой, вірте в краще.
Це реально, блядь, найобка?
Та по-любому.
Бля, мене теж так найобували вже.
Йобки остатно, брат, нічого нема. Все, пусті.
Да.
Який, бля, сервіз, бля.
У суху землю, блядь.
А, стоп! Треба, ви не маєте все.
Чого?
Зібралось якось трояння.
Що таке? Що, і все нормально, ти ж заходив все.
Перевертай.
Це не ту сторону?
Да.
Єбать ми з тобою демони, нахуй ножки я здох, блядь. Пиздец.
А хулі там?
Блядь.
Так, постав, бо у мене зараз.
Блядь.
Поставте, будь ласка.
Кладу.
А ти що поняв, що підходиш, що прикол того? А прикол того, що все підходить, блін.
Бля, вот именно все, блядь, нормально було.
А, І, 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 А, О, І, І, О, І, О, І, А, А, Ю, І. Сука, як воно нахуй читається, блядь? Як воно читається?
Віслюк! Віслюк! Я тебе шукала! Віслюк! Іди сюди. Я не поглажу. Віслючок, іди сюди. Іди сюди, я тебе поглажу. О! Забрання, забрання, це забрання, це забрання, це забрання, це забрання. Sorry for my emotions, але подивіться, воно вже так виросло. Чи це повноцінна зебра? А фіг я знаю.
А чоловіка теж люди. Прикинь, прикинь, прикинь не довго, що вони робили. Я щось там розповідала, а вони закліпали, що я сказала, що чоловіки теж люди. Я не могла цього. Я не це хотіла сказати.
Ну, тобто ні. <laughs> Не вставляйте, будь ласка, в нарізку. Ну не вставляйте, будь ласка, ну я вас прошу, ну не вставляйте це, будь ласка, в нарізку. Заради Господа Христа. І так люди всі думають, що я фрік. Я трішки фрік, але нормальний фрік. Не настільки, щоб от таке говорити. Чи ні?
Нас шиперять вже
Конечно, прикольно, блядь, але...
Ну та ми не будемо це підігрувати, ні?
2,5 роки. Типу,
2,5 роки ви разом?
Ну да.
Ми з Віталієм вже, ну, довго.
Бля, мені так подобається, коли шиперити, слухати, я буду це робити. Я не знала, що це так класно.
Та мені не падло, чекай, блядь.
Я це буду десь тоді писати.
Я не хочу вас турбувати.
Невермор подарунок дуже хоче зробити.
Та ти мені не падло, чесно. 5 хвилин, якщо 5-10 хвилин, то мені точно не падло.
А я думаю, ти від себе.
Ну, якщо годину, то може...
Для чого ти скриваєш?
Я б задумався на рахунок години, а 5-10 хвилин це...
Третій від себе був, да.
Боже, який ти добрий.
Ні.
Пишемо, що-небудь пишемо.
Коли Манюня захотіла на море.
О, це дуже хорошо!
Оце охуєнно.
Це супер! Це вообще класно!
А так і писати манюня ще?
Бля, мені зніматися, бля, вже заїбався, сидіть зніматися.
Да.
Манюня.
Це хорошо, це класно.
Хоче на
Останній раз, коли я на вулиці знайомився з кимось, потім з челом бачився, просто п'яний був в центрі міста, він був з вусами, я також був з вусами. Він іде, отак от тикає на мене пальцем, я тикаю на нього пальцем, він каже, ахуєнні вуса, ну такі вуса, гріх не засосать. Я кажу, ну, блядь, давай. Засосався з мужиком, і все, обмінялись контактами з кайфом. Каже, блядь, братанчик, треба ще побачитись, кльовий ти тип. Блін, а скажіть, ну, дійсно, є щось таке в мені, да? От сьогодні чел заходив, казав щось, оце бачив вас в нарізках, але ви мені якийсь неприємний. Є якісь моментики, якщо так дивитись, ну щось неприємне я тип якийсь. Є така темка, да? Вони на повному серйозі сидять, блядь, і ставлять плюси. Боже мій. Це піздець. Ну, по нарізкам я якось нещодавно сидів з Оесі, і Оесі казав мені про іншого стрімера, каже, що от я ніколи не дивився його стріми, але бачив в нарізках. Я не буду казати про кого, ну, коротше. І каже, щось, от, блядь, по нарізкам я ще не можу викупити, що люди дивляться так. Типа, що там прикольно, в чому кайф? От. Я йому пояснив, кажу, типу, чувак, ніхуя, тип супер прикольний. Треба дивитись, треба дати шанс. Тіпчик класний. От. І він каже, ну от по нарізкам, от не знаю, сужу тільки по нарізкам. Нема в мене іншого, тільки по нарізкам. Що побачив, то й кажу. І я йому в цей момент кажу, блядь, а ти просто от уяви зі сторони, що ти не мій глядач, і ти в мене вперше в своєму житті мене побачив в нарізках. Ну, які твої думки будуть? А у мене ж, блядь, в нарізки вставляють же ж тільки... Маму їбав, блядь, мама твоя мама, мама, мама твоя мама.
Блять, IQ нахуй.
Жінкам вірити не можна, блядь. Жінкам вірити не можна, мужики нахуй. Паліва, блядь.
І люди думають, що ну це ж він full-time, скоріш за все, так робить. А це там, знаєте, раз на тиждень пожартував, а після того, як ти пожартував, в тебе ще, блядь, 8 годин стріму після цього. Причому розмов якихось про кінематограф, про літературу, філософію. Ну, умовно, це я, звісно, перебарщую. От, але ви розумієте, про що я. Але один жарт – це один жарт. Я ж кажу, там на фоні, коли як нарізку не включиш, ну, я виглядаю як самий долбойоб якийсь. Просто відбитий, негативний тип. Ще й доволі токсичний. Токсичний, негативний тип. П'яний, матюкається, куре, хуйню несе якусь. Беззупинно.
Там Іваняк з мамою розказує, як він добирався до мого села, блядь. Я там мамі чехля, блядь, звідки він їхав, блядь. А мама, він з кепкою, я не він з мамою говорить, в кепці, я не